Доброго дня, мої маленькі друзі! Давайте сьогодні разом з вами послухаємо цікаве оповідання Василя Сухомлинського «Я вирощу внучку, діду» і познайомимося з маленьким хлопчиком Олесем і його дідусем. У садочку росте стара вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив недалеко від неї маленьку вишенку та й питає дідуся: «Дідусю, де взялася ця маленька вишенка?» «З кісточки виросла», відповідає дідусь. «То це донька старої вишні?» «Так, донька». «А внучка у старої вишні буде?» «Буде, Олесь», відповів дідусь, «якщо ти викохаєш оцю маленьку вишенку, діждешся від неї ягідок, посадиш кісточку, то з кісточки її виросте внучка старої вишні». Олесь задумався. «Я вирощу внучку старої вишні», сказав Олесь. Малята, сподіваюсь, вам сподобалось оповідання. А тепер дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Як звали головного героя оповідання? Так, хлопчика звали Олесь. Що хотів зробити Олесь? Виростити онучку старої вишні. Молодці. У кого питав поради Олесь? У дідуся. Так. Молодці, дітки, ви такі розумнички. До нових зустрічей. Бувайте!